Ось місце потрапляння однієї з ракет на територію цієї підстанції. Залишки тут досі ще лежать. І в той момент, коли ця ракета вибухнула, без світла залишилися півмільйона домогосподарств в Україні. Ми з вами спеціально приїхали сюди, на цю підстанцію, яку, як мені пояснили, обстрілював ворог особливо часто. А чим це можна пояснити? Чому така популярна ця підстанція у рашистів?
Ви знаєте, ворог, він же вибирає цілі не аби як. В деякі підстанції вони обстрілювали там п'ять, сім і навіть дев'ять разів. Це пов'язано по конкретно цій підстанції з тим, що вона є важливою для живлення декількох областей всього центрального регіону нашої держави. І тому вони постійно намагаються поцілити в обладнання на цій підстанції для того, щоб якомога у більшої кількості споживачів, якомога довше не було електроенергії.
Перший сніг, морози, зима нагадує, що вона вже на порозі, а у нас не тільки планові, але й аварійні відімкнення і два масованих удари за тиждень. Ви вже підрахували, які збитки вони завдали на сьогоднішній день? Бо я дивилася статистику до п'ятнадцятого листопада, йшлося про те, що, здається, було зруйновано сорок відсотків енергетичної інфраструктури. Як зараз?
Ну, пошкоджено дійсно було близько більше третини енергетичної інфраструктури. Збитки е, складають сотні мільйонів доларів, якщо не мільярди. Гроші ми обов'язково порахуємо і точні суми в вигляді чеку пред'явимо терористичній державі, яка так е, безжально нищить цивільну інфраструктуру.
За останню добу наскільки збільшилося навантаження на енергомережі?
Ну, ви бачите похолодання і, звичайно, що споживання зросло. Десь відсотків на п'ятнадцять порівняно з минулим тижнем можна оцінити зростання споживання. А тут ще і ворог, бачите, вчинив таку масштабну атаку. Це, як знаєте, якщо людина зазнала поранення, перше треба стабілізувати її стан. І потім вже після лікування вона зможе знову нормально функціонувати, займатися своїми звичайними справами. Так і з енергосистемою. Ми впровадили досить значні відключення останні дні. Сьогодні вони дещо м'якші, тому що йдуть відновлювальні роботи. І е, очікуємо, що на вихідних споживання знову знизиться. Це звичайна абсолютно історія, тому що на вихідних люди споживають менше електроенергії, ніж в робочі дні.
Правда? Навпаки, сидять вдома, хочуть готувати їсти, ванну прийняти з теплою водичкою.
Ну, не ходять, зате, зате не ходять на роботу.
І таким чином у нас споживання на вихідних, як правило, нижче, ніж в робочі дні. І тому на вихідних трошки стане полегше. Сподіваємося, що нам буде трошки легше балансувати енергосистему у вихідні дні.
В яких областях зараз найскладніша ситуація зберігається? Де чекати більших відключень, триваліших відключень?
Ну, традиційно у нас напружена ситуація в центральному та північному регіонах нашої країни. Це Київ, Київська область і прилеглі до них Чернігівська, Черкаська і Житомирська області. Північний регіон – це в основному Харків, Суми і Полтава. Ми зараз відновлюємо руйнування на заході України. Там теж ворог поцілив в декілька важливих об'єктів наших підстанцій. Тому е, одна з цілей відновлення полягає в тому, щоб е, зробити е, так, щоб можна було доставляти по енергомережі достатню кількість електроенергії е, для живлення цих областей, які я назвав.
Ну, ось ми обіцяли показати вам, як, власне, відбувається ремонт, пане Андрію. Я бачу там прям сліди, це від осколків.
Там так. Та, та, це є сліди від осколків після чергового обстрілу, вже який не перший раз відбувався. Працівники, ну, працюють фактично круглодобово.
Ну, а що найскладніше в вашій роботі?
Ну, найскладніше в роботі, тяжко людям усвідомлювати те, що вони вже тут працювали, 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 відновлювали обладнання, вже і знов приліт. Ну і відповідно знову треба м, працювати і працювати круглодобово, віддано.
Переробляти те саме, що вже залатали.
Так, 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 так.
Коли енергетики звертаються до українців і кажуть, а потрібні аварійні відімкнення для того, щоб ми швидко відремонтували, а мене, наприклад, запитували, а що це дає, якщо зараз відімкнути? Чому в цей момент, коли триває ремонт, потрібно а, негайно залишити без світла, тепла і води там енну кількість будинків?
Насправді, я би пішов від зворотнього. Якщо не відімкнути в моменту таких серйозних пошкоджень енергосистеми достатній обсяг споживання, щоб збалансувати систему, то будуть набагато тяжчі наслідки. Справа в тому, що в, у нас в електроенергетиці е, має бути постійно баланс між фізичним виробництвом електроенергії в енергосистемі і споживанням. Якщо цей баланс порушується хоча б на пару відсотків, це спричиняє дуже важкі наслідки. І ми в Укренерго, в нашій диспетчерській, постійно, кожної секунди слідкуємо за тим, щоб цей баланс зберігався. Головна задача диспетчера – зберегти енергосистему. І йому треба аварійно відімкнути якусь, якийсь обсяг споживання, від'єднати тимчасово від енергосистеми якусь кількість споживачів для того, щоб збалансувати енергосистему, щоб дати їй вижити, дати їй втриматися і оперувати далі.
Періодично в соцмережах я зустрічаю, ну, таке хвилювання, Наших глядачів, чому одні будинки відмикають надовше і частіше, а інші менше?
Коли ми побачили, що ворог цілеспрямовано намагається знищити нашу енергосистему, ми розробили разом з військово-цивільними адміністраціями, разом з Обленерго, Міністерством енергетики, Офісом президента, ну, скажімо так, планові графіки вимкнень. Це коли ми з вечора, знаючи ситуацію планову на завтра, говоримо, що е, необхідно обмежити споживання в таких-то регіонах, в таких-то областях, ну, на таку-то приблизно величину. Тобто ми,
А як ви орієнтуєтесь, які регіони, в яких регіонах потрібно обмежити?
а ми просто робимо це пропорційно їхньому споживанню.
Від чого це залежить?
Тобто, тобто пропорційно споживанню регіонів. Тобто це така чесна, справедлива історія. І тоді заздалегідь уже обленерго знають, що завтра, наприклад, в області такій-то споживання загалом буде обмежено на сто мегаватт, наприклад, з сьомої ранку по десяту вечора. У нас є аварійні відключення. Це коли в якийсь момент ми бачимо, що енергосистему збалансувати можна тільки додатковими вимкненнями споживачів. І це не можна спланувати, тому що на те вона і є аварійна ситуація, що ти її не можеш, як правило, передбачити заздалегідь.
Але від чого це залежить? Все-таки одні, е, я знаю, е, у однієї моєї знайомої, вона сказала, у нас було тільки дві години часу, коли електрика була. В інших будинках все-таки це відбувається більш збалансовано. Від чого це залежить?
В термінології енергетиків графік – це, по суті, обсяг споживання і певний список споживачів, які будуть тимчасово відімкнені. Да? Графіки аварійних вимкнень або списки споживачів, які аварійно будуть вимкнені, складаються таким чином, щоб якомога швидше знизити споживання.
Можна я уточню, чи це означає, що якщо якийсь будинок відмикають надовше і частіше, він споживає більше електроенергії?
Той чи інший будинок входить у великий вузол споживання, який вимикається в першу чергу, тому що просто це швидше.
Мене запитували, ми під'єднані до енергосистеми Європи, чому ми не можемо брати електрику у них в якісь критичні моменти?
Ми під'єднані дійсно шістнадцятого березня, і <clears throat> влітку, і на початку осені ми не те, що не брали у них електрику, ми ще й давали їм електроенергію, ми продавали їм електрику, і ми під час війни, під час активних бойових дій, можете собі уявити от запас стійкості української енергосистеми, ми могли продавати електроенергію в Європу, і ми стали на декілька місяців досить значним постачальником в центральному східному регіоні Європи.
Під час війни?
І я думаю, що, до речі, ця активізація ракетних обстрілів також пов'язана з тим, що Росія, можливо, боїться втратити свою роль як постачальника енергетичних ресурсів і бути заміненою Україною з часом.
Тому що вони наш потенціал, я думаю, непогано розуміють теж. Але зараз ми бачимо, що є дефіцит електроенергії. Не завжди електроенергію з Європи можна вільно доставити через нашу пошкоджену мережу до різних регіонів країни. Тому імпорт в цілому на цей зимовий період може бути виправданий. Нам треба зробити так, щоб ця електрика, у нас був механізм цього імпорту, адже електроенергія в Європі дорожча. Ми знаємо, що тарифи для споживачів підвищені не будуть, і це абсолютно точно для українських споживачів, для, для домогосподарств.
Для споживачів в Україні.
Тому потрібен буде такий спеціальний механізм, який дозволить нам імпортувати електроенергію з Європи. Технічну можливість такого імпорту Укренерго забезпечило. Це не менше п'ятисот мегаватт електроенергії можна імпортувати, це еквівалент половини атомного блока. І якщо така потреба дійсно з'явиться, якщо з'явиться можливість доставки цієї електроенергії не тільки в західні, а в інші регіони нашої країни, я думаю, що цю опцію можна буде активувати.
Скільки часу потрібно на відновлення а, цієї підстанції, збитків, завданих їй?
Ну, взагалі, відновлення підстанції до її такого первинного рівня, от як було до вторгнення, займає місяці. Але е, функціональність, таку базову, критичну, яка потрібна, щоб заживити споживачів, ми е, можемо відновити в деяких випадках за дні, в деяких випадках за тижні. Але в будь-якому випадку е, я хочу, щоб наші глядачі, наші користувачі е, і споживачі електроенергії зрозуміли, що йдеться про дуже складне е, обладнання.
Все, що можна відремонтувати, наші енергетики ремонтують, і тому в наших квартирах досі є світло. Але ось ця величезна штука вагою двісті п'ятдесят тонн – це трансформатор. Як мені пояснили, це серце підстанції. І при такому ось рівні пошкоджень відновити його практично неможливо. Виготовити новий – це аж дванадцять місяців, час якого у нас немає. І тому ми шукаємо готові трансформатори за кордоном.
Ми шукаємо по всьому світу зараз обладнання, яке було би сумісне з обладнанням, яке використовується в українській енергосистемі, по всьому світу. Я відчуваю, що є дуже великий апетит за кордоном допомогти Україні підтримувати стабільність своєї енергосистеми, щоб ми могли продовжувати ті ремонти, які ми робимо.
Пане Володимире, ми, звичайно, розуміємо, що е, обстріли не припинилися і вони ще будуть. А, але станом на зараз ми встигаємо відремонтувати? Як ми рухаємося в плані ремонту? Відремонтувати пошкоджені мережі? Бо є дуже тривожне попередження керівника ДТЕК, який сказав, що потрібно готуватися до того, що плановими будуть вімкнення, а не вимкнення електрики.
Ну, це, знаєте, така вічна дилема, чи склянка наполовину повна, чи пуста.
Ви більше оптиміст?
Я Завжди зберігаю оптимізм. При цьому ми повинні всі розуміти, що ситуація дійсно дуже складна, критична з цими обстрілами. Ніхто і ніколи, жодна енергосистема не переживала того, що переживає сьогодні українська енергосистема. Нам нема в кого спитати поради, і нам треба покладатись тільки на себе. Якщо обстрілів не буде, то, звичайно, через декілька днів ситуація в енергосистемі буде краще. Якщо будуть нові обстріли, ми будемо готові відновлювати знов і знов. Незважаючи на те, що треба готуватись до таких складних сценаріїв, там, для, до, можливо, тривалих перерв енергопостачання, я би хотів, щоб наші е, споживачі електроенергії знали, що якщо десь вимкнули світло, це означає лише одне: хтось там далеко, на підстанції, на електростанції вже займається ремонтом, для того, щоб воно з'явилося знову.
Дякую вам, вашій особі, всім нашим енергетикам. Спасибі за цілодобову роботу. Тримаємося разом.
Дякую вам.
Спасибі.